І так, доброго ранку. Ну як ранок, вже 10:30 приблизно, а на вулиці піпець холодно. Вночі я виглядав, ну як вночі, точніше зранку, 6 ранку було 0 градусів. Бачу, у нас така, ну воно вже не замерзло ще, але коротше доволі таки триндець холоднувато. Так, кидаємо сумечку. Ох! Йолки-палки, як ж тут холодно, це піпець, а на день передають 18 градусів. Як можна в таких... Ну ладно. Так, пробуємо. У нас зараз показує, в принципі, навіть 5,5. Зразу включаю підігрів на максимум. Ну, пів тичка і, в принципі, окей. Вентилятор поки вимикаю. Коротше, встаю з машини і нехай прогрівається. А ви бачили, що бензин на 2 гривні подешевшав? Я, чесно кажучи, офігів. І тепер на болті у мене фіксована знижка. Я можу заправлятися по 53 гривні, що, в принципі, доволі непогано. Впало би ще би до полташки, це було б взагалі кайф. Так, підігрів сидінь, це, звісно, крута штука, вже починає помаленьку працювати. І коли сідаєш в холодну машину, вмикаєш підігрівчик, то прям таки кайфовенько, скажімо так. Ну, ще поки чекаю, 10:24 у нас на вулиці, знову будемо таксувати на болті, тому що у нас бонусна програма, це вже виходить... Блін, та то піпець. Бонусна програма у нас більше місяця. Десь, напевно, навіть півтора місяця. Коротше, непогано. Так що таксуємо. Тільки, звісно, одна печалька, я багато зараз таксувати не можу по причину здоров'я. Від сьогоднішнього дня я знову на антидепресантах, там ля-ля-ля та поля, всяка така фігня. Ай, коротше, повна срака. Повернулась до того, з чого почав, чи як сказати. Ну, не словом, неважливо. І, до речі, під низом є посилання на карточку для донату. Хто може, буду дуже вдячний. Дякую. Що ж, машинка вже трошки прогрілася, поставив 23 градуса, авторежим хай собі там зараз набирає оберти. Підключаємося до болта. Є жовта зона у нас прям тут. І давайте очікуємо. Ах, але сраку файно так гріє. Блін, ну, в принципі, 300 гривень замовлення в Винники, я так зрозумів. За 300 гривень гріх не їхати майже. Так що, <laughs> коротше, погнали, чом би і ні. Ну що ж, замовлення виконали, 288 гривень, зайняло це хвилин 20 орієнтовно. І зараз тут заїду в Винниках на око. Заправочку, йолки-палки. Схоже, зроблю свої справи та й будемо продовжувати. Надіюсь, що ми звідси замовлення якесь знайдемо, а не так, як в суботу тоді таксував. Ну, правда, це в суботу було, плюс це був обід.
Винники заїхали, а звідси так замовлення і не знайшли. А зараз 11 година, я гадаю, що замовлення якесь по любасу найдем, тому будемо чекати. До речі, що хотів сказати, господи, на заправках подешевіло на 2 гривні, я замітив це лише на ВОК і ОКО. На Укрнафті і АНПшці у нас без змін. З чим це пов'язано? Грім його знає. І ви знаєте, трохи погарячкувався, сказавши, що знайдеться замовлення, вже 13 хвилин пройшло. І замовлення поки немає. Що Болт мовчить, я включив вже 3 кілометри подачу. Що Уклон, жодного замовлення ефір не випало. Блін, невже знов прийдеться тоді помаленьку їхати в сторону Львова і там чекати замовлення? Ладно, ще трошечки посижу. Одним словом, посидів 5 хвилин, невідомо скільки я ще буду тут сидіти, тому їду в сторону Львова. Там скільки кілометрів, я не знаю, ну десь 3, напевно. Тому, коротше, погнали. А ні, тут приблизно із заправки до Личаківської, ну я вже проїхав 4 кілометри, ну і ще десь, напевно, 1,5-2 їхати. Але тут що, я включив круїз-контроль 60 і просто спокійно їду. Так що доволі кайф, але навіть по дорозі замовлення не знайшло. Інколи буває, що воно ж 1 кілометр, точніше 2 кілометри подача, а воно ж через повітря, то воно могло через тракт Глинянський там десь зловити. Але ні, ніфіга, не ловить. Надіюсь, що хоча б до перехрестя до Пасічної туди доїду і якесь замовлення прилетить. Коротше, не викупаю. Вже доїхав тут до Пасічної, напевно, буду на Пасічну повертати. І нема замовлень, йолки-палки. Це тільки 11:30, то в принципі, блін, та мало би вже щось прилетіти. Капець, щось взагалі не густо. І так, заїхав тут збоку собі встати, підключив уклончик навіть. Капець, взагалі все мовчить. Можливо, в мене якась фігня з інтернетом, та вроді би ні. Здається, все окей. Яким його знаю. Вже 11:30. Получається, ми за годину тільки встигли одне замовлення зробити. Да, таке собі, ну, як є. Щойно прилетіло замовлення, я відмовився. Відповідно, в мене вже рейтинг впав. Ну, блін, я сюди заїхав, зараз всі затори в сторону тракту Глинянського, ну, блядь, от я їхав там по дорозі, не могло то замовлення чуть-чуть скорше прийти. Зараз мені отут затори стояти, їхати заново тут на тракт Глинянського вбіжати, та ну його в сраку. Тим паче за 107 гривень і вертатися пізніше на Пасічну знову.
Повний бред, типа, ні. За безплатно їздити це теж, типу, не фонтан. І в мене вже показ прийняття 79. 78 це є межа, коли бонуси є. Мається на увазі знижка на пальне. О, прилетіло замовлення. О, з Пасічної 167 метрів від мене і на Сихів. Нойс, приймаємо, само собою. О, оце вже непогано. Блін, та ви прикалуєтеся. Ну, підійдіть, будь ласка, сюди. От там чувак стоїть, я навіть його бачу. А ні, це Тетяна. Ладно, неважно, їдемо на Сихів. Та йолки-палка, опять бонусна програма пропала, навіть я не встиг підтвердити ціну. Там, ну, треба нажати підтвердити ціну, бля, прилетіло замовлення, знову таке тупе. За 90 з чимось гривень, типа, там подача була 2,5. І їхати 2 з копійками, та йдіть ви в болото, бляха. Ой, fuck. Ну ладно, фіг з ним. Зараз заїду в сільпошку. І будемо продовжувати за 15 12 вже. Коротше, якось так. Бо я не викупаю, що від тих таблеток, що я вже сьогодні прийняв, рубає. Так спати охота, так в туалет гонить. Коротше, не весело, але жити якось можна. І ви знаєте прикол, зайшов я, коротше. О, one moment, хтось телефонує. Що я хотів сказати? Зайшов на Bolt, і виявляється, зараз бонусної програми немає. Я тупанув, тут пише, що з 5 години, з 5 по 8 тепер бонусна програма, і з 10 по 12. А пізніше бонусні програми з 7 ранку по 10 і з 7 по 8. Коротше, з 7 по 10. Блін, як я би знав, то я би 7 ранку би виїжджав таксувати. Бо зараз реально я тупо катаюсь без бонусної програми, і там заробіток. Ну от, ми поїхали 288 гривень замовлення, а витрата 71 гривня комісія. Вибачаюсь. Чистий дохід був 216 гривень. Тренда. При тому ж я сижу знову чекаю замовлення і ні хрена немає. І так само мовчить Уклон. Я гадаю, що це, певно, варто їхати в район додому і виїхати отак, як та бонусна програма, потаксувати з 5 там по 8. Да, там будуть затори, там буде срака, але, коротше, буду шукати замовлення в сторону хатинки і будемо вирушати. Тільки хотів сказати, не прилітає замовлення, на тобі замовлення. 0,4 подача. Та в будь-якому випадку треба їхати. О, ну в принципі, якраз тут. Фу, бо я вже чесно, я вже тупо, блядь, засинаю. Рубає просто капітально. Треба їхати додому і тупо в сплячку впадати, бо щось це взагалі не фонтан. Так, замовлення виконали, 166 гривень. Ну, це 166 гривень.
М'яко кажучи, там буде 120, ну ладно, неважливо. І чекаємо ще наступне замовлення десь в район. До речі, розхід непоганий. Зараз показує 8,2. Ну, за 34 кілометри, що проїхав, 8,2. Що доволі таки, типу, ок. Але наскільки це правда, це теж невідомо. Але десь так. Окей, я не знаю, напевно, кружляю все рівно, помаленьку в центр їду. На, як тут, площа Соборна. Десь туди, до Оперного. І буду дивитися, можливо, замовлення якісь прилетить. Окей, будемо чекати. Ну, одним словом, я вже практично в районі. Замовлення по дорозі так і не знайшло, але я, в принципі, скільки їду? Ну, хвилин 10, може, від сили. Тому, ну, а чекати десь там, зупинятись теж особо смислу немає, час тратити. Тому їду зараз по своїх справах, та от на Спартачок заїхати на... О, ще... Що за форум, не поняв. Гостиниця, дивне замовлення, як це, типу... А, там три посадки, ясно, говно повне, це уклончик таке видав. На пошту треба заїхати, ля-ля-ля та поля, одним словом, виїжджаємо таксувати в 5 годині при бонусній програмі. Так, я вже в машині, 17:02, і підключаємося до болтика, дивимося, що буде цікавого. Ох, на вулиці файно так потепліло, 18 градусів. Треба буде, напевно, розщипнутися, а вдома, блін, холодно, піпець. А що болт? Болт не хоче працювати? А щось пішло не так. Йоли-пали. Типа, на, тримай бонусну програму після п'ятої, але працювати я не буду, да? Зараз перезайдемо тоді просто. Правда, ми будемо виїжджати, скажімо так, прямо в час пік, блін. Ну, подивимося, як буде ситуація по дорогах. Якщо буде там прям жорстко, хоча зараз карта взагалі не світиться, це ще треба почекати з годинку орієнтовно, і далі карта буде просто вся, вся червона забита. Якщо ми будемо якось об'їжджати хоча б, не в центр їздити, то буде доволі таки непогано. Ладно, чекаємо замовлення. Я ще паралельно підключив уклон і, блін, тільки що таке замовлення прилетіло 288 гривень, там була подача 1,5 і їхати 11 з копійками, але 288 гривень, непогано. І це так мількнуло буквально, ну, на 1,5 секунди. Я тільки так побачив, оком, оп, є, хотів тикнути, глянути, і все, і щезло. Ну, коротше, в когось стоїть автоприйом, і тупо всі замовлення, от хтось там каже, типа, як це, хтось там каже, часто пише в коментарях, типа, о, там пилесоси все підряд, вот, та пилесосять. Можливо, вони просто по фільтрах і в них автоприйом, Ну, але це теж тупо. Блін, бо я вже чекаю 4 хвилини, давайте хоча б з подвір'я, може, вийду. Вже 4 хвилини, я думаю, за 4 хвилини вже якісь би замовлення знайшло. Але nine, немає, вже 5, вже 6, 6 по 5, а замовлення поки нема. Так, взяв замовлення на уклончику. Угу. Та тому що, не знаю, на болті не факт, що зараз скоро найде, а тут в районі покататись подача 1, 1 і, скільки там, 1,2 писало. Коротше, рядом і поїхати тут ще буквально так само 1,5-2 кілометри за 109 гривень. А, в принципі, чом би і ні. А якраз доїду в ту сторону, туди ближче Замарстинівської. Тут подача ближче, яке, блін, вот, 600, 610 метрів, то по суті їхати 1,7 було. Тут фігня, коротше, за 109 гривень можна їхати, тому газіруємо. Ну що ж, замовлення виконав, але часу це зайняло. Піпець просто, вже 5:30. А, блін, їхати вроді би панти, затори, Замарстинівська, Лінкольна. Як завжди, бляха, все стоїть. Підключаюсь болт. Так, давай, болтя. О! Болтяка вже засвітилася. Тут коефіцієнти, напевно, будуть. Вже якраз тут все світиться. Ну, блін, надіюсь на якісь адекватні замовлення. Бо щось прям сьогодні не фонтан, м'яко кажучи. Ладно, очікую замовлення. Прилетіло замовлення, подача тут 1,2 кілометра, їхати на залізничний вокзал. 170 з чимось гривень готівкою. Плюс-мінус, плюс-мінус, в принципі. Коротше, погнали. Так, замовлення виконали. Замовлення виконали. Поїхали на залізничний вокзал. Я би зразу звідси би замовлення був, ну, хотів би взяти. Був би дуже радий, но опять хочеться єпона мать в туалет. Це якась срака. Як ж це бісить. Годину тому тільки вийшов з хати і знову хочеться. Ну, це якщо що будемо говорити, це помаленькому, тому що є така фігня в тривожних розладах, як дуже часте сечовипускання. Вот. Коли прям хапає, то ти за годину можеш сходити в туалет разів 10. Якщо просто десь отак, то буває кожних півгодини, кожну годину. При тому, що я води практично, ну, я мало води вживаю, бо по факту пити мені не хочеться. Хоча любій здоровій людині все рівно треба вживати 2 літра води. Це отак, ну, на easy.
Так, а я їду в сторону цього БРСМ-ки, туди схожу в туалетик, та й в принципі будемо продовжувати, 6 година. До речі, дали за замовлення 200 гривень, там 170, а дали без решти. До речі, що я здивувався, приємні дівчата, ну як дівчата, дівчина і жіночка. <laughs> Ну, коли я приїхав на подачу, там треба було валізку забрати туди-сюди, і так зразу, типа, зі сходу там, доброго дня, так отак, то ви те перші, хто приїхав, ніхто не хоче приїжджати, ля-ля-ля та поля, трошки розговорились. Я думав, що це дві подружки. Виявляється, це дочка і мати. Я такий, ват, ну, дочка вигляд має на років, ну, десь 18, напевно, типу, цей. А мама взагалі, я не знаю, скільки років, я не буду рахувати, ну, блін, на вигляд, коротше, <laughs> супер. Ой, ладно, такі невеличкі історії. Коротше, я вже тут біля БРСМ-ки рядом і продовжуємо кататися. Так, замовлення знов з головного вокзалу на Костя Левицького. Ну, в принципі, я вже забув, яка там сума. 166 гривень. Та, чесно кажучи, не густо. Не густо. Блін, як я би не від'їжджав би з головного вокзалу, було б взагалі топ. В принципі, там є ж вбиральня в головному вокзалі, але, по-перше, там машину нема де ставити. І аж туди ходити, блін, ну... Тим паче я, ну, так собі не хотілося брати замовлення з головного. Я думаю, звідси від'їду, щось тут в межах візьму рядом. Ну, а ладно, як випало замовлення, то газуємо. Так, шукаю замовлення в сторону району. Просто от знов паяє, знов хочеться в туалет. Це якийсь... Ну це... Я, чесно кажучи, я просто... Раніше це не так було сильно, зараз воно знову ж таки, знову ті таблетки та вся хрень. Ой, бля, я холодний, я навіть от тепер поїздити адекватно не можу потаксувати. Коротше, я грибу. Блін, нормальні замовлення є, йоперний. Є на ЦУМ 211 гривень. Любінська там. О, Замарстинів Топольна, кстати, на Тичини є. В принципі, по дорозі, в принципі. Але я все чекав, думаю, чи хапнеться замовлення через Болтяку. А це, блядь, пам'ятник Федорову, ще звітам їхати щас. Ба, ну. Тим паче замовлення вже пропало.
Ай, короче, в сраку. Чи їду в район, заодно заправлюсь трохи і включу уклончик в межах району. Ну і глянемо, що і як буде. Так, знайшло замовлення прям практично до хати майже. Там буквально, певно, кілометр до хати. Тому їдемо, напевно, подивимося. Ще уклончик підключу, може схожу якраз. Ну, коротше, їдемо виконую там 211 гривень, до речі. Доволі таки непогано. Блядь, клієнт з болта дзвонить, one moment. Ще такі затори, що просто піпець. Блядь, ну мене розкатує, прям я не викупаю з того всього. Коротше, їду, завожу то замовлення, нахер їду додому, ну я не в стані, серйозно. Це повна лажа, блядь, повна, сука, лажа. Ну ясно, вони тепер дали, блін, бонусну програму в 5-й годині, щоб, блядь, їздити, сука, в заторах того стояти. Та який прикол за 200 гривень їхати, якщо я на подачу їду, блядь, 6 хвилин, 6-7 хвилин, хоча тут їхати взагалі херня що. Ну, але хоча б 200 гривень, а не там не 160. І хоча б 10% комісія, а не 25. Ай, блядь, короче. Замовлення виконали, 212 гривень. І все, я біля хати, їду в район. Фу, бляха, затори прям піпець повний. Район, до речі, не світиться. Ну там трошки далі. Ближче 700-річчя і центр, там піпець. Там, напевно, такі замовлення можна хапати, що дай дорога. Але в тих заторах кататись, це треба реально, це, ну, принаймні, ну, для здорової людини, будемо так казати. Похрен. А от мені бажано би, чесно кажучи, би на автоматі. Фу, коротше, не буду я негатив наганяти. Тому, коротше, от така то фігня. Зараз підрахую, щось там наїздили 70 кілометрів, що до хрена, чесно кажучи. Ну, відносно багато. Враховуючи, що я зазвичай таксую, то там 35-40, а тут 70, і заробити вдалося не так, то що багато, начебто. Ну, коротше, підрахуємо. І так, я тоді так і нічого не підрахував, я вже був замаханий, одним словом. І що ж? І зараз ми підрахуємо швиденько. Як бачимо, що ми тоді заробили чистим дохід вище 967 Гривень. Розхід у нас вийшов те, що виїздили, на 370 гривень. Тобто, і ще чуть би не забув, ще ми плюсуємо 109 гривень від замовлення уклончику, який возили. І разом ми получаємо 1070 гривень, мінус 370, це виходить 700 гривень, плюс 30 гривень бонусних, де нам оплатили готівкою, 200 замовлення було 170, і получаємо 730 гривень чистий заробіток. За негатив у відео я вибачаюсь, але в принципі як є, я показую свої реальні реалії, скажімо так. Одним словом, всім дякую за активність, за підтримку. Всім дякую, до наступних зустрічей, папулічки, папа. А зараз ще буде один невеличкий маленький бонус. Сьогодні зранку вирішив покататися на уклончику і вийшло доволі таки непогано. Як бачимо, ми проїздили 1,5 години. Ну, по факту, в принципі, можна сказати, що 2 години, заробили 700 з копійками гривень, проїхали 33 кілометра загально. Розхід вийшов 8,4 літра, по калькулятору це 150 гривень, там навіть чуть-чуть та менше виходить. І заробили чистими за 2 години 600 гривень, що доволі таки є круто, як вийшло. Коротше, уклончик сьогодні зранку порадував.